Вітаю! Не знаю, у кого як, а у мене таке враження, що діти вже на літніх канікулах. Працездатність у нас впала майже в два рази. Увага на уроці теж дуже розсереджена, і деякі діти, кому важко себе стримувати, вони таке враження, що не за вчителем дивляться, а вони стали просто сидять і дивляться за однокласниками. І якщо хтось не те робить, вони вже починають викрикувати і казати, що там він не працює, замість того, щоб працювати самому або слухати вчителя. Тобто взагалі починається якийсь е, роздріб часто на уроку, бродіння в голові і так далі. Як у вас? У вас дітки ще працюють? Поділіться враженнями. Просто цікаво, мені здається, я не знаю просто, як у інших класах. Деякі колеги теж кажуть, що взагалі ресурси дітей на нулі, і додають, що ресурси їх як вчителів уже майже на нулі, тому що треба допрацьовувати, треба довичитати, десь підсумувати матеріал, а дуже багато часу і енергії йде на те, щоб просто зібрати клас докупи і щоб всі тебе почули. Пишіть, як у вас. Дуже цікаво знати.